Дорожньо-транспортна пригода сталася о сімнадцятій годині десять хвилин на автодорозі Київ-Чоп у Золочівському районі. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобіль «Лада Самара», яким керував тридцятивосьмирічний житель міста Броди, та «Волво» під керуванням двадцятиоднорічного львів'янина. Внаслідок зіткнення за медичною допомогою звернулись водій та пасажирка «Лади» віком сорок чотири роки, а також водій та двадцятирічна пасажирка «Волво». Також встановлено, що водій «Лади» керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За фактом слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість з позначкою один «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події.